Зараз просто без лишніх питань, давайте згадаємо, як це було.
Дивіться, мій папуга каже "Слава Україні". Доброго дня вам. Всім привіт, з вами Денис. Всім привіт, з вами Денис. Всім привіт, з вами Денис.
Першим ділом, що нам потрібно зробити, це
З мене є для вас новина. Тепер ви можете купити у мене шапку
і подарунка День Святого Миколая. Всім хай, з вами Денис Channel.
Channel, і сьогодні хочу сказати 13 фактів про мене, Дениса. І що, у мене сьогодні гарний настрій, давай звідки знімемо відео.
Раз.
Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Баги. Ты делаешь качественный монтаж, хорошие превью, описание, но подписчики и просмотры не растут.
Это Ace Live Streaming и Overlays. На все программы ссылка в описании.
Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Баги.
Один. Так, почти. Раз.
Наконец-то меня повысили.
Что ж, ребятушки, всем привет, вы на канале Баги.
Всем привет, ребята, меня зовут
Всем привет, ребята, вы на канале КЛИКСТЕР.
Вот я охерел от того, что уже 1 часов дня, а я только проснулся.
Привет, дорогие друзья, вы на канале КЛИКСТЕР. Привет, мой дорогой друг, ты на канале КЛИКСТЕР. Друзья, вы на канале КЛИКСТЕР. Короче говоря, я просрал это лето. Всем привет, дорогие друзья, вы на канале КЛИКСТЕР. Вы на канале КЛИКСТЕР. Меня зовут Денис, ви на каналі КЛИКСТЕР. Так, це дійсно історичний момент в моєму житті, тому що тут єднані не тільки один чи два відеоролика, а тут єднані абсолютно все від початку моєї кар'єри, такої, можна сказати, міні-кар'єри, і до сьогодні. І я хочу сказати вам велике дякую, велике дякую за 1000 підписників. Це просто неймовірні, неймовірнющі просто, як сказати, емоції. Тому що я просто коли починав це все знімати, такий був пухляш, такий ніколи ні про що не думав, про наслідки, знімав все, що мені подобається, робив для того, щоб комусь я сподобався. І я ніколи в житті не міг подумати те, що це зайде так далеко, що я втягнуся в цю YouTube штуку на більше як 5 років. Я просто розумію, що без YouTube моє життя вже буде не таким, як було. І просто мені треба зараз ще більшої підтримки, мені потрібно від вас віддачі, тому що, друзі, це просто ахереть, які емоції. У мене зараз просто всередині все отако ходить, так як метелик якийсь, тому що я розумію, що я не дурно це все роблю. Я не дурно стараюся над відеороликами, пахаю над монтажом, над сценаріями, над звуком і тому подібне. І за цей весь час, поки я почав знімати YouTube канал, я дуже багато чого поміняв, дуже багато формату, поміняв дуже багато також техніки і тому подібне. Я стараюся якось розвиватися, і в моїй голові зовсім вже все по-іншому працює. Напевно, тому що я вже виріс і тому подібне. Якщо колись я міг просто встати, кинути телефон, той такий свій з 2 мегапікселями на камері, почати щось говорити, запинатися, говорити всяку дічку і розуміти, що фо, супер, все, без монтажу, без нічого, викидати на цей YouTube і чекати хорошої віддачі, То зараз я розумію, що ні, це не так. Я ніяк не можу викладати відеоролики, які мені самому не будуть подобатися. Тому, як ви розумієте, це великий крок в моєму житті. І чесно, я дуже-дуже дякую вам. Ви просто дійсно найкращі. І ще хочу сказати те, що за цих 5 років я багато чого зрозумів. Я зрозумів, як працює YouTube, і розумію, що мені потрібно для того, щоб далі розвиватися. І монетизація, кстати, у мене вже майже в кишені, і ще чуть-чуть у мене вона точно буде. І було дуже багато таких моментів, коли я просто хотів закинути канал, в принципі, так як і всі інші, які до цього були. І просто один момент дуже хороші люди, моя дівчина, батьки, друзі, просто ловили мене з рук, казали: друже, тобі того не треба, ти створений для цього, тобі це виходить, ти маєш це робити. І я такий думаю, блін, ну, просто передивляючись всі свої старі відеоролики, я зрозумів, що дійсно так, мені це треба, мені потрібно для вас робити відеоролики, тому що це стало частиною моєї житті, це моя робота, і я просто дуже радий, що вона в мене є, і просто зараз не можу ніяк представити своє життя без Ютубу. І що ж, друзі, дякую, величезне, величезне дякую за це. Ви мені даєте мотивацію, просто капець. І передивився свої старі відеоролики, я замітив, що навіть рік тому я був набагато спортивніший, ніж зараз. У мене було непогане тіло і тому подібне. І дало мені мотивацію ви, що набили 1000 підписників, а цим самим, що ви зробили, я просто передивився всі свої старі відеоролики і зрозумів, що мотивація появилася не тільки знімати відеоролики, а ще й займатися знов спортом. І це завдяки вам, завдяки моїм близьким. Тому всім хочу велике подякувати, друзі, підписники, мама, тато, сестра, не знаю, дівчина, дякую тобі велике. Дякую вам всім велике, ви просто в мене найкращі. І знаєте, я вас дуже сильно ціную, я вас дуже сильно люблю, поважаю і чекаю від вас такої віддачі, так само, як я даю вам її. І що ж, на цьому все. Дякую велике за те, що дивилися мене від початку, тому що саме ви зробили мене таким, який я зараз є. Сьогодні, напевно, я випущу ще один відеоролик окремо, ніж цей. І він буде такий веселий досить для того, щоб підняти вам настрій. І також я дуже багато перепробував формату відеороликів до цього каналу, і навіть на цьому каналі я дуже-дуже багато всього перепробував, поки не зрозумів дійсно, що мені потрібно, що мені подобається. І я просто під час цих 5 років, як я веду YouTube канал, я зрозумів плюс-мінус, як працює YouTube. І я розумію, що діло в шляпі, як кажеться, тому якось так. Дякую велике за перегляд, велике вам дякую за те, що в мене є. Дякую велике за підписки, дякую за лайки, коментарі, перегляди. Це для мене дуже і дуже важливо. І ще, для того, щоб я випускав частіше відеоролики, ви можете просто писати якісь коментарі. Від коментарів мені дуже-дуже стає приємно, і я просто хочу ще більше робити, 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 не спати для того, щоб іменно робити, щоб вам було це цікаво. Я зараз можу сказати в своєму піці, тому що я дуже-дуже-дуже хочу знімати відео на YouTube. Якщо колись я міг просто сісти, забити на це, зробити відеоролик за 5 хвилин, 10, все, викидати як є, і бачу, перегляди набираються, і я такий, ну та й похер. Зараз так не буде. Навіть якщо я зроблю відео, і вони не наберуть багато переглядів, для мене це приємно, що їх хоча б хтось дивиться, для те, що хоча б є якісь люди, які це оцінюють, і мені дуже приємно.
Я розумію, що 1000 підписників — це не приділи, кажеться, і свою одну мрію я вже виконав. Тому друга мрія, я думаю, буде 10 тисяч підписників на цьому YouTube каналі, і ми її обов'язково виконаємо. Я вам це обіцяю. І хто дивився мене від початку, відколи я створив канал, пам'ятайте, ви олди, і я просто вас всіх буду пам'ятати, любити, цінувати. І в будь-який момент, коли ви зайдете на мене канал, навіть якщо не буду дивитися рік, два, я все рівно вас згадаю, вам відпишу. І неважливо, скільки в мене підписників, коментарів, лайків і тому подібне. Дякую ще раз. Бувайте.